Розумний їжачок та День Святого Миколая. Бррр! Чому сьогодні так холодно? Сказав розумний їжак, прокидаючись і розплющуючи очі. Він встав з ліжка, почистив зуби, з'їв трохи горіхів на сніданок і був готовий вирушити до школи. Він відчинив вхідні двері, вийшов на двір і раптом він упав у купу холодної білої речовини. Він ніколи раніше не бачив нічого подібного, але не зміг знайти нікого поблизу, кого можна було б запитати про ці сніжинки, що падають з неба. Тоді хитрий їжак кинувся назад, бо згадав, як читав щось про цю купу білої речовини в одній із своїх книжок у домашній бібліотеці. Так, це було прямо там, у його книзі під назвою «Їжачкова зима», де він говорив: коли стає холодно, а дерева скидають листя, настає зима. Там також пояснювалось: холодні білі пластівці, що падають з неба та утворюють купки на землі, називаються снігом. Він продовжував читати, і його погляд зупинився на сторінці з барвистими зображеннями щасливих дітей, які граються з новими іграшками. Він прочитав: взимку 6 грудня українські діти святкують День Святого Миколая, коли приходить Святий Миколай і кладе їм під подушку подарунок, якщо вони були хорошими протягом року. Діти, які погано поводяться, можуть очікувати, що знайдуть під подушкою гілочку або шматочок вугілля. Зачекай, подумав розумний їжак. Я завжди добре поводжуся і люблю подарунки. Можливо, Святий Миколай теж принесе один і мені. До Дня Святого Миколая залишалося 5 днів, і передчуття розумного їжачка з кожним днем зростало. Кого б він не зустрічав, він ставив питання: чи варто мені написати листа Святому Миколаю, щоб повідомити йому, який подарунок я хочу, чи він сам знатиме, чого я хочу? Тоді до Дня Святого Миколая залишалося лише 4 дні. Його вчитель у школі мусив перервати урок після того, як розумний їжачок запитав: А чи прийде до мене святий Миколай? До Дня Святого Миколая залишалося 3 дні. Розумний їжачок не міг зробити домашнє завдання, бо його турбувало інше питання: який подарунок я отримаю від Святого Миколая? До Дня Святого Миколая залишалося 2 дні. Розумний їжачок не міг заснути, бо не міг перестати думати, як Святий Миколай покладе мені подарунок під подушку, не розбудивши мене. А потім настав переддень Дня Святого Миколая. Розумний їжачок не міг відвести погляду від вікна, чекаючи на Святого Миколая, і думав, а що, як Святий Миколай не прийде через весь оцей сніг? Настав час спати. Нарешті розумний їжак заплющив очі. Коли він прокинувся вранці, його подушка здалася дивно твердою. Він подумав, під моєю подушкою щось є. Він скинув подушку з ліжка і знайшов нову барвисту книжку. Але зачекайте, це ще не все. На його ліжку стояв новий набір для малювання, а на голові був милий червоний капелюшок. Він навіть не помітив, коли прокинувся, що на ньому капелюшок. Розумний їжачок отримав подарунки, які хотів. І багато іншого. Він був такий щасливий, що вирішив поділитися цим щастям з іншими. Розумний їжачок згадав Петрика, новачка, який тепер жив по сусідству. Він знав, що Петрик засмучений. По-перше, тому що він загубив свого улюбленого плюшового ведмедика під час нещодавнього переїзду його родини до їхнього нового дому. По-друге, бо хвилювався, що Святий Миколай не знайде його в новому будинку, щоб покласти подарунки під подушку. Тож розумний їжак взув чоботи та шарф і знову відчинив вхідні двері. Цього разу він знав, що біла маса – це сніг, і що він може пройти по ньому до будинку Петрика. Коли розумний їжачок приніс Петру свій новий набір для малювання зі Святого Миколая, хлопчик був у захваті. Він стрибав і радісно обіймав розумного їжачка. Він знав, що не лише отримав подарунок, а й знайшов нового друга. Розумний їжачок подумав: я так радий, що поділився своїм подарунком із Петриком.